Така ось з цієї сторони вона. Ну і така з другої. Тут усик отакий от. Ну і з цієї сторони немає такого усика. Це, походу, ось тут палка була, на палку тут надівалося. Ну а тут загострене. Я подібне щось в попередніх відео знаходив. Подібну штуку. Тільки гораздо більшу. Друзі, вітер дує, не знаю, як мене буде чутно. Зарані вибачаюсь за вітер і за звук. Така от, друзі, знахідка цікава. Така от штучка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка, і це печалька. Не везе мені, друзі, на цілі бойові сокири. Така от бойова сокира була аланської культури. Ну і знову ж, частини обуха немає. Така ось знахідка. Тут загострено лезо. Така от вона сама по собі. Сокирка. Така ось знахідочка. Бойова сокирка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це ножик аланської культури. Тут трішечки на кінці поломаний, но зато ручка ціла. Така от ручка, яка до дерев'яшки кріпилась. Ну і такий він сам по собі. З цієї сторони воно загострене. Ну а з цієї сторони таке от товстеньке. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка, і це ще один ножик аланської культури. Така ось, друзі, знахідка. Тут він загострений, ну а тут товстенький. Така ось знахідка. Малесенький ножик аланської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це, походу, ще одне їхнє зубило. Воно видно ось чотирьохгранне. З цієї сторони клепане. Молотком клепали, по ньому видно. Ну і таке от воно йде. Ну, а на кінці сплюснуте трішечки.
Воно видно. Така ось, друзі, знахідка аланської культури. Зубила. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. І це бубенець невеличкий. Малюсенький аланської культури. Такий от. Ушка немає. Зато сам весь цілий бубенець. Така ось, друзі, знахідка. Такий от бубенець. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це ще один ножик аланської культури. Такий от ножичок. Трішечки обломаний там, де палець. Ну зато ручка ціла, там, де дерев'яшка цеплялася. Такий він от. Тут загострений. Ну а тут такий товстенький. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. Це, походу, застібка аланської культури, але зроблена з желіза. Така вона, друзі. Знахідочка. Застібочка, походу, аланської культури. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього копу. Отак от по желізу всякому накопав. Такого мелкого. Всяких обломишей, оплавишей. Такі от штучки, ключика знайшов. В общем, така от кучка. Тут кілограмчиків 5 точно буде. Всякої мелочевочки. Ну і до цікавого, що сьогодні попадалося мені на копі. Два таких от зубильця аланської культури. Така от штучка, незрозуміло, що воно. Так, дуже схоже на тильник від меча. Така от штучка теж, друзі, попалася. Так, скільки? 5 ножиків різних, є поломані, є цілі. Такі от знахідки теж були.
Потім бойова сокира аланської культури, але без обуха, куди ручку вставлять. Немає частини тут желізки обуха. Така от знахідка теж була, друзі. Так, потім що? Обломиш від наконечника від стріли. Так, вставка з кісня, вершочок, куди кістень цеплявся. Така от знахідка. Така застібка попалася. Ну це більш за все, що царизм. Така застібка. Ну це аланська культура. Тут воно більш квадратніше, а тут більш кругліше. В чому різниця? Так. Що ще? 2 копієчки Єкатерини II попалося мені, 1766 рік. Потім застібка така от бронзова аланської культури. Ну і бубенець теж бронзовий аланської культури. Такі от, друзі, знахідки в мене сьогодні були. Ну що, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.